Вони захищають нас від агресора, але й самі потребують допомоги та підтримки. Бійці, які зараз воюють на Сході, почасти не мають навіть найелементарніших речей. На щастя, більшість українців не залишають хлопців.
Це зараз вони вдома усміхаються і можуть дозволити собі відпочити, але як тільки мова заходить про події на Сході, на обличчя повертається смуток. В неоголошеній війні одинадцятий батальйон територіальної допомоги Київщини втратив сімох своїх побратимів. Віктор згадує, як доводилося вивозити поранених з поля бою, маневруючи між розривами снарядів. Його УАЗик під час чергової атаки бойовики перетворили на решето, та його самого поранено через розрив снаряду. Отримуючи ключі від новенької швидкої, радіє, що тепер його бойові побратими зможуть розраховувати на порятунок.
У нас всього-навсього було около шестисот чоловік, і у нас було тільки чотири машини санітарних. І нам е, після перших обстрілів, коли почали обстріли, нам дуже не хватало машин, тому що того ранили, того треба їхати забирати, а ми були розкидані скрізь. Ми не стояли в кучі, одні там, у нас було пару блокпостів, де то, я не знаю, до, до десятка було блокпостів. І треба було теж і підвозити, бо такі времена були, що холодно, навіть ті самі таблетки, ті самі от простуди, теж треба було доставляти.
Пан Валерій в мирний час перетворює холодний метал на справжні шедеври, але зараз кує перемогу на передовій. Каже, хлопці на війні потребують багатьох речей – від кирзових чобіт до термобілизни, але найголовніше – це зберегти життя.
Хотілося б щиро подякувати Інвест Україні за те, що вони нам такий добрий подарунок дають, тому що такі машини дуже необхідні нам. От, вони були перевірені нашими хлопцями в бойових умовах, добре себе зарекомендували, і вона нам дуже необхідна, тому що попередні наші машинки аналогічні, вони всі, ну, вийшли з ладу.
Це вже не перший подарунок для бійців батальйону. Компанія «Агроінвест Україна» підтримує з хлопцями постійний зв'язок. Не залишаються поза увагою також і їхні сім'ї. Пан Микола переконаний, якщо ж зараз відсторонитися від проблеми на Сході, то можна і взагалі залишитися без держави. І неважливо, чи ти будуєш будинки, а чи вирощуєш хліб. Важливо не ховати голову в пісок, поки інші ціною життя боронять рідну землю.
Ми байдужими не були і раніше. В нас як компанії є відповідні соціальні угоди з громадами тих населених пунктів, де ми орендуємо землю. За останні півроку компанією витрачено коштів на благодійну допомогу нашим воякам, які на сьогоднішній день знаходяться в зоні ведення бойових дій. Ми потратили, витратили на облаштування, на бронежилет, на військову форму і таке інше понад двісті п'ятдесят тисяч гривень.
В «Агроінвесті» займаються рослинництвом, тваринництвом і зберіганням зерна. Працювати сьогодні, каже директор, надзвичайно важко, але попри всі труднощі компанія надає цільову допомогу тим, хто цього потребує. На Яготинщині багато переселенців зі Сходу. Разом із районною владою людям надають житло та роботу.
Допомога цим людям надається І помешкання, і роботи знаходяться, де ми можемо в цьому напрямку зробити. Якщо ми говоримо зараз про ту допомогу, яка відбувається хлопцям, які знаходяться зараз в антитерористичній операції, і починаючи із тих початку тих подій, в Яготинському районі, так як і по всій Київській області, люди до даного питання, та, мабуть, і по всій Україні відносяться з великим, з великою турботою і, і велику кількість роботи проводять з приводу даного питання.
Долучитися до допомоги може кожен з нас, варто лише почути того, хто цього потребує.